Всім привіт! З вами Ерін. І сьогодні я розповім вам про фільм «Місія нездійсненна чотири. Протокол Фантом». Історія починається з арешту Ітана Ганта в московській в'язниці. Завдяки скоординованій операції агенти його команди Бенджі Дан і Джейн Картер допомагають йому втекти. Після цього Ітан отримує від свого начальника завдання проникнути до будівлі Кремля, щоб отримати секретні дані про Кобальта, терориста, якого підозрюють у причетності до глобальної кризи. Після вибуху в Кремлі команда змушена ховатися і бере на себе завдання знайти Кобальта, доки той не запустить ядерну зброю, що може призвести до Третьої світової війни. Під ім'ям Кобальт ховається Курт Хендрікс, шведський учений і колишній співробітник розвідки, переконаний у необхідності глобального знищення та чистого аркуша для людства.
It is my job to predict the unthinkable.
Щоб зірвати його плани, Ітан і його команда вирушають до Дубаю, де Хендрікс планує здійснити угоду з купівлі алгоритму запуску ядерної ракети. У цей момент до команди приєднується аналітик Вільям Брандт, чий статус і компетенція викликають у Ітана підозри. Однак через відсутність іншої допомоги Ітан приймає його в команду. Один із найвідоміших моментів фільму відбувається в Дубаї, на хмарочосі Бурдж-Халіфа. Ітан, не маючи іншого виходу, повинен піднятися на кілька сотень метрів по скляній стіні будівлі. Ця сцена стала знаковою для франшизи завдяки неймовірній напрузі й небезпеці, які Ітан відчуває протягом усього підйому. Пробравшись усередину, команда починає операцію, щоб запобігти обміну між Кобальтом і покупцем ядерного пускового коду. Проте угода йде не за планом. Покупець Саба виявляється професійною вбивцею і безжально вбиває агента, який міг би допомогти команді викрити Хендрікса. У результаті Хендрікс отримує пусковий код і вислизає від Ітана, залишаючи його в скрутному становищі. Сліди Хендрікса приводять команду в Мумбаї, де він готується здійснити ядерний запуск. Щоб запобігти цьому, команді потрібно зламати супутниковий зв'язок і перехопити сигнал запуску. Паралельно з цим Ітан стикається з Хендріксом у сутичці. Хендрікс встигає запустити ракету, націлену на США, але завдяки діям команди сигнал встигають зупинити в останню мить, запобігаючи удару. Фінальна битва з Хендріксом відбувається на автоматизованій парковці. Під час запеклого бою Ітан буквально в останній момент отримує контроль над системою, запобігаючи ядерному вибуху.
Наприкінці місії команді вдається знешкодити Хендрікса та врятувати світ від катастрофи. У фінальних сценах Ітан дізнається, що Брандт, його новий союзник, був тісно пов'язаний з його власною історією. Виявляється, що Брандт приховував факт, що був призначений захисником дружини Ітана, яку всі вважали загиблою. У заключній сцені Ітан отримує нове завдання та пояснює, що команда залишиться разом для виконання нових місій. Ну, а на сьогодні все. Не забудьте залишити лайк, а також підписатися на канал. І до нових зустрічей!